Я знаю, що ви чекаєте цього тренування, як мене небесної, і ми також його чекаємо, бо хочемо, щоб ви мали свій класний результат. Будуть боліти ноги, буде боліти прес, особливо боковий прес. Тому будьте готові попрацювати сьогодні добре. Вправ, як завжди, не так багато, але якщо їх робити одна за одною, робити менше відпочинку, то ви отримаєте дуже класне навантаження. Треба з вами привітатися, тому ми скажемо вам привіт. Помахаємо. Да, я знаю, що ви чекаєте цього тренування, як мене небесної, і ми також його чекаємо, бо хочемо, щоб ви мали свій класний результат. Отож, сьогодні ми з вами добре попрацюємо. Що буде боліти? Будуть боліти ноги, буде боліти прес, особливо боковий прес. Тому будьте готові попрацювати сьогодні добре. Вправ, як завжди, не так багато, але якщо їх робити одна за одною, робити менше відпочинку, то ви отримаєте дуже класне навантаження. Тож, пам'ятаємо, робимо 3 кола. Якщо ви хочете так дорватися, да? <laughs> Або відірватися на своєму тілі, робимо 4 і отримуємо задоволення. Між підходами робіть там хвилину відпочинку, пийте водичку і все у вас буде круто. Тож, як завжди, показуємо вправи, виконуємо. Показую я, і можете дивитися на Лєру, можете дивитися на мене, на кого вам більше подобається. Я знаю, на кого ви дивитеся. <laughs> Слухайте мене, дивитесь на неї, але нічого. Отож, ми з вами будемо виконувати вправи для прогріву. І перша наша вправа – це підйом ноги з ротацією. По 12 разів на кожну сторону ми з вами будемо піднімати ногу праву і робити ротацію в праву сторону, ставити ножку. Весь час виконуємо правою, потім виконуємо лівою. Одразу після цього ми з вами будемо робити наклон до протилежної ноги, тягнутися рукою. Раз. Піднімаємося повністю вверх і міняємо два. Будемо робити не швидко, щоб ви змогли звикнути до темпу і гарно потренуватися. Отож, підйом, ротація. Починаємо з правої ноги. На видиху, коли піднімаємо ножку, робимо видих. 3, 2, 1. Пішли. І раз. Видих. 2. 3. Завжди виконуйте 4. Спочатку 5 легші вправи. 6. 7. Для того, щоб розігрітися. 8. І переходьте до важчих. 9. 10. 11. Чудово. Міняємо ногу. 3, 2, 1. Пішли. Видих. Раз. 2. 3. Добре викручуйте тулуб. 4. В протилежну сторону. 5. І так ми активовуємо м'язи нашого кору, пресу. 6, 7. <laughs> Всі такі. Він сказав кор. Що таке кор? 9, 10, 11 та останній 12. Є. Міняємося з Лерою. Тепер дивіться, правою рукою я тягнуся до лівої ноги, піднімаюся повністю вверх і міняю ножку. Пішли. 3. Правою рукою до лівої ноги. 2, 1. Пішли. 16 разів. 6, 5. Не поспішайте. 4. Це має бути нахил. 5 і 6.
6 і 7 і 8. Чудово. 9. От в такому не швидкому темпі. 10, 11, 11, 13. Боже, які ми молодці. 15. І останній раз. 16. Чудово. Ми з вами прогріваємося далі, але переходимо вже до присідань. Що ми з вами будемо робити? Ми ставимо ноги на ширині плеча, будемо робити присідання і піднімати праве коліно одразу вверх по діагоналі в бік, для того, щоб розігріти свої суглоби і щоб у вас нічого не боліло. Ми робимо 12 направо, по закінченню робимо 10 пружин і одразу починаємо піднімати другу ногу. Буде гаряче, тому наберіться сил і терпіння. Пішли. 3, 2, 1, пішли. І раз, два, три. Руки як вам зручніше. Дивіться, 4. Валерія робить також правильно. 5, 6. Основне п'ятки на землі. 7. Досить глибоке присідання. Давимо добре п'яткою в землю. 10. Ще трошки. 11. Я відчуваю ягодицю ліву. І пружинимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Увага, піднімаємося з ножкою. Видих. Раз. Да-да. Два. Три. У вас є 4 можливість зробити паузу, звісно. 5. Натиснувши на екран. 6. Але не робіть цього. 7. 8. 9. 10. Ще трошки. 11. І пружинки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. А, чудово. Обов'язково після такого важкого зробіть невеличку паузу 10-15 секунд для того, щоб трошки відпочити. Що ми з вами робимо далі? Ми беремо або гантелі, які у нас вже приготовлені з Лєрою, або ви берете водичку. Якщо не маєте, то беріть щось таке, що має хоча б 4 кг, і ви би змогли з ним працювати. Що ми з вами будемо робити? Уважно слідкуйте за послідовністю. Ви перше робите просто крок вперед. Ставите всю стопу, згинаєте заднє коліно, опускаєте його вниз, робите ротацію, повертаєтеся на вихідне положення і вертаєтесь. Коліно, якщо будете ставити, нічого складного, для того, щоб ви не втрачали рівновагу. Отож, ми починаємо з правої ноги. 3, 2, 1. Випад. Ротація. Повернутися. Раз.
Два. Відштовхуйтесь всією стопою. Три. Бачите, я вибрав легший варіант, я ставлю заднє коліно. 4 Лера. Ну, що означає, дівчина хоче гарні ноги і сідниці. 6. Пам'ятаємо, що всі м'язи, 7 ми тримаємо в напрузі. Тобто ви не побоюсь цього слова, не сосиски, а ви контролюєте. 9. Кожен свій рух. А, кайф. 10. Ще два рази. 11. Ми деколи. 12. Є. Давайте трохи відпочинемо. І зараз поміняємо ногу і будемо робити ротацію в іншу сторону. Ми деколи з Лерою такі відзняли тренування, потім кажемо, боже, тобі є крепатура? Лера є! І в мене є. Так що три кола і буде кайф. Ліва нога. 3, 2, 1. Пішли випад. Ротація. Повернутися. Раз. Два. Три. Бачите, Лері важче. 4, бо вона не ставить заднє коліно. А я ставлю. 5, я хитріший просто. 6. І пам'ятайте, да? 7. Якщо ви вдруг тільки починаєте займатися, почніть з 8 раз. 8. І потрохи збільшуйте навантаження. 9. І, звичайно, відпочивайте. 10. Два рази. Нам вже гаряче. 11. Та останній. 12. Є. Давайте трошки відпочинемо. Завжди Лера наголошує. Я більш добріший. Лера теж добра, але на рахунок харчування, водного балансу, режиму дня і сну, це Лера буде жорстока, ви її будете за це і любити, і ненавидіти. Але без цього ніяк. Ну а що? Це теж гарне почуття. Що ми робимо далі? Ми з вами робимо сет на руки, на ноги, на спину з гантелями. Першу вправу, яку ми будемо робити, це гантельки ставимо перед собою, робимо сет, замах гірічок і піднімаємо десь на рівні голови або шиї. Відпочиваємо секунду. Зараз ідемо далі. Потім ми виводимо гантельки перед собою і робимо розведення ліктів в бік. Зробимо 12 розведень і 12 жимів вверх, зводячи ручки. І кожен раз спускаємо гантельки до рівня плеча, тобто розтягнути дельту і підняти наверх. Отож, ми починаємо махи, махи 15, гантельки 12 разів. Якщо немає гантелек, беріть щось. Дитину можете взяти. 3, 2, 1, пішли.
Спинка напружена. Прес не розслабляємо. 5. Коліна розходяться. 6. 7. Наверх видих. 8. Старайтеся виштовхувати себе сідницями. 9. 10. Чудово вправа. 12. Як для калорій, так і. Давайте. 2. 1. Зупинились. Тут ноги виставляємо, як вам зручніше. Але я би ставив одну спереді, іншу ззаді. Виставляємо ручки перед собою. І зводимо лопаточки, грудь подаємо вперед. 2, 1. Пішли. І 12. Видих. 11. 10. 9. 8. 7. Чудесно, просто. 6. 5. 4. 3. 2. Зупинились. Гаряче. Опустили трошки гантельки. І пішли 12 жимів. 3, 2, 1. І я відчуваю. Раз. Два. Відчуваю. Думаю, що відчуває Лера дуже добре. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово. 9, 10. Два рази. 11, 12. Повільно опускаємо ручки, відставляємо гантельки. Так, обов'язково отак стрясіть ручки, попрацюйте плечима. Тож ми з Лерою спеціально розробляємо такі тренування, щоб ви навантажували всі м'язи свого тіла. Тобто, щоб не було це тільки на прес, тільки на попу, тільки на ноги. То ви маєте гарно виглядати всюди. Отож, ми з вами закінчили блок зверху. І що? Опускаємося на наші улюблені карематики. У нас буде спочатку прес, а потім бокова планочка. Окей. І знаєте, я на Леру дивлюся, як вона ляже. Ми з вами зробимо прес по колу по 12 разів. Він досить складний. Я знаю, у вас вийде. Отож, ми лягаємо на бік. Ми зараз лягаємо на правий, лицем до вас. Виставляємо ручку перед собою, на яку будемо зараз підніматися на лікоть. Руку тримаємо за головою. Дивіться, легший варіант – це коли ви ставите ноги на землю, важчий, коли не ставите. Ви просто піднімаєтесь до колін грудною кліточкою і вертаєтесь на вихідне положення. Ми зробимо на праву сторону, а потім зробимо так само, лежачи на спині. Тобто ми піднімаємося до своїх колін і відриваємо п'яти від землі. Повна складка, тому у вас все вийде. Так, сподіваюся, не закриваю вам Леру. Готові? 12 разів. З видихом. 3, 2, 1. Пішли. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. Боже, як добре. 5. 4. Добре відчувати своє тіло. 3. 2. 1. Є. Лягаємо на спину. Між пресом не робіть довгі паузи, прес швидко відновлюється, тому все буде класно. Ручки за головою. Спочатку припіднімаємо ножки, тягнемося до п'яточок. 3, 2, 1. І раз.
2,
Не люблю я цю вправу.
3. Я знаю. 4, 5, 6, 7. Пам'ятаєте? 8. Якщо у вас болить поперек, 9. Краще зробити легшу вправу. 10, 11 та останній раз 12. Ми відпочиваємо, повертаємося. Давай, Лер, повернемося в іншу сторону, щоб не попою до наших глядачів. Так, у мене тут мікрофон. Обожнюю мікрофони. Так, ми лягаємо знову, пам'ятаємо, ножки піднімаємо до своєї грудної клітки і ручку тримаємо за головою. Валерія, ви готові? 3, 2, 1. Пішли. І 12. І будете мати гарний такий прес, як у Лєри. 3, 4, 5. Гарний естетичний живіт. 6. Я би так сказав. 7, 8, 9. Ще трошки. 10. На видиху. 11. Є. Хорошо. Ми з вами зробили прес і останні дві вправи, якщо чесно, їх 4. Я завжди люблю трошки дурити людей. Ми з вами будемо робити бокову планку. Спочатку робимо в динаміці 12 уколів і тримаємо бокову планочку. Пам'ятайте, що у вас попереду ще два кола, тому можете наступні два кола збільшити кількість. Ми почнемо з 12, наступний 16 і дійдете до 20, і буде круто. Тож ми з вами лягаємо на бік, виставляємо верхню ногу завжди спереді, стараємося, щоб наші ноги були в одну лінію, тобто стопа за стопою. Ставимо лікоть під собою і зараз будемо тримати ручку перед тазом або перед животом своїм і піднімемо таз вверх. Є, тепер ми розслабляємо прес, опускаємо і робимо 12 підйомів. Пішли. Раз. Видих. Два. Три. 4. 5. 6. 7. Напружуючи прес, пам'ятаємо про це. 8. 9. 10. 11. Останній тримаємося зверху. Руку на пояс, або так як Валерія підняли. 10. 9. 8. 7. Напружили пресик. Рівненько тримаємося. А, треба рахувати ще, да? 6, 5, 4, 3, 2. Чудово. Міняємо сторону. Знаєте, коли от щось їли смачне. І такі, о, як класно. І коли гарно потренувалися, так само. Не забувайте, що не працює це. Я поїм добре, а потім тренування відпрацюю. Забудьте про це. 3, 2, 1. Пішли в кольчики. І раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ще трохи. 8, 9, 10, 11 і 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Супер. Давайте відпочинемо трошки. Обов'язково зробили пресик, потягніть його попою назад.
Це ми трошки спину потягуємо. Зробіть вдох. Вздохом подайте себе вперед, оперіться ручками і потягніть себе вперед. Є. Лопаточки зведіть, макушку тяніть наверх. Боже, як то добре. Є. Давайте станемо на колінка, з вами трішки поговоримо. Як завжди, вдячний тобі, Лєр, за гарне тренування. Тож, йдіть до своєї цілі, вдосконалюйтесь, качайте всі групи м'язів, прокачуйте свій мозок, слідкуйте за своїми звичками, як в харчуванні, так і в режимі свого дня. Тренуйтеся разом з нами і не забувайте розтягуватись після кожного тренування. Ми ще зустрінемося!